Так, правильно, дійте 4-5 разів, а ще краще, кожні 4 години ходіть і здоюйте корову. А на ніч ставте будильник, щоб не проспати. Сказала би я, якби здоровий глузд лишив мене назавжди. Але жарти жартами, але це питання вже наскільки заложене, що мене така навіть посмішка легка бере, коли я читаю ці чергові коментарі про ту дворазову дойку. Дивіться, першочергово, що хочу сказати. Кожен господар, господиня, власник ферми вибирає режим такий, який йому підходить. І якщо ви затято переконані, що корову треба доїти 3 рази, то дійте її 3 рази. Зараз мова не про те, щоб вас переконати. Але ж ви лишили свій коментар під моїм відео, я не можу його пропустити, бо я дуже люблю цю тему. Так от, навіть якщо корівка дає дуже багато молока, дворазове доїння можливе. І це добре і для вас, і для вашої тварини, при умові, що ви її правильно доглядаєте, що ви, по-перше, збалансовуєте її раціон. По-друге, ви доїте з проміжком 12 годин, ну плюс-мінус, там вже до хвилинки не грає ролі. По-третє, у вашої корівки гарна генетика молочна, плюс ви її правильно вирощували. Тобто вона може велику кількість молока довго носити, якщо говорити простими словами. І кількість доїнь, незалежно від того, скільки корова дає молока, не сильно на неї впливають. Якщо це все, що я перерахувала трішечки раніше, врахувати. Я вже показала, що в мене на фермі зараз корови дають по 45 літрів молока. От буквально там 3-4 тижні після розстелу. І це не голштини чисті, це не чистокровна якась порода. На піку взимку була корівка, яка давала 60 літрів молока за день. І ніде в неї нічого не текло, нічого їй не боліло. Вона себе нормально, комфортно почувала, гуляла, ходила, не знаю, там жуйку жувала, ніяких маститів ні в цих корів, ні в тої не було. Тому якщо ви нормально за тваринами доглядаєте, в плані доїння, гігієна, діпінги і так далі, все буде добре. Якщо вони добре їдять, якщо в них гарний імунітет і нормальні умови утримання. І роздій після отелу – це не про кількість доїнь, це про те, що ви свою тварину годуєте згідно надою збалансованим раціоном, забезпечуєте їй комфортні умови проживання, даєте достатню кількість води.
Обов'язково, ну не обов'язково вже прям, але дуже добре, коли в корівки є вигул, навіть якщо це зима, після отелу швидше сходить набряк. І навіть на дворазовому доїнні теж швидше сходить набряк. Чим менше перші 2-3 тижні лізти до корови, в тому плані, що зачіпати те вим'я, тим їй легше, тому що якщо набряк, по-перше, по-друге, воно гаряче, молоко прибуває. Чим частіше ви здоїте, молоко починає прибувати. І виходить, що корівка не може спокійно відпочити, бо її постійно тарбають за те вим'я і роблять їй некомфортні умови, скажімо так. Але якщо ви переконані, що триразове вашій корівці підходить, окей, дійте 3 рази, но ні в якому разі не 4-5, як багато хто там ще писали про те, що кожні там 3-4 години і тому подібне. Не робіть собі лишніх проблем, бо от цими частими доїннями якраз швидше ви приведете свою корову до маститу, ніж при дворазовій дойці. Єдине кілька правил. По-перше, дворазове доїння починається, якщо ви вже вирішили на нього перейти, відразу після отелу. Корова втелилася, ви зразу доїте її двічі. Переходити на 3 рази, а потім, ну, починати точніше з 3 разів, потім переходити на 2 рази, звичайно, що буде велика втрата в молоці, і не факт, що воно потім вирівняється назад. Тому так не роблять. Навпаки, вже якщо ви 2 рази доїли, то в принципі так і доїте від отелу і до запуску. І до запуску. Якщо ви почали 3 рази доїти, то тоді переходите на 2 рази, треба десь після 3-4 місяців після отелу, коли вже молоко корова збавляє, тоді можна переходити на 2 рази. Це перше. Це перше. І друге, що я хочу сказати. 3-4 рази доїти корову, це не означає, що вона буде давати більше вам молока. Для того, щоб було більше молока, треба нормально, збалансовано годувати, давати після отелу перші тижні, перші години після отелу достатню кількість води, вчасно робити щеплення корівкам, вчасно глистувати, забезпечити комфортні умови. Ось це головне, а не кількість доїнь.